Привіт! Я з лопатою тут не просто так, адже сьогодні ми роздобули справжнє насіння губки, яке посадили в землю, полили і через рік зібрали врожай. Всім па-па! А тепер по-нормальному. Зовсім недавно на просторах Тіктоку мною було помічено відео, де автор з насіння виростив якийсь огірок, а з нього зробив губку. Мені стало цікаво, що це за рослина, і ми почали гуглити. Називається вона люфа. Нам вдалося знайти її насіння, яке ми по дешману замовили. Через 4 дні кур'єр доставив нам посилку. Давайте її відкриємо. Серед шматочків поролону ми помітили зелену упаковку того самого насіння. Давайте відкриємо її і подивимося, яке це насіння. Ух ти! На вигляд воно нагадує насіння кавуна, навіть за розміром майже одинакове. Ну, давайте приступимо до його вирощування. І почати ми вирішили з інструкції. Уважно ознайомившись, ми почали діяти. Беремо невелику баночку. Всередину неї кладемо ватяний диск. До нього засипаємо насіння, його зверху прикриваємо тим же ватним диском і як слід змочуємо цю справу водою. Даємо цьому всьому дня 3. Через 3 доби ми вирішили подивитися на наше насіння. Як бачите, воно нормально так набрякло, а це означає, що його можна вже садити. І робити ми це будемо не на городі, а вдома. І так, звичайний горщик для розсади нам не підійде. Для люфи він буде занадто маленьким, тому ми затарили ємність побільше. Ось такий величезний харчовий контейнер. Крім нього, нам знадобиться ще й ґрунт. Ми будемо використовувати чорнозем. Засипаємо 2 мішки в цей контейнер. Потім чимось робимо поглиблення, приблизно 5 см у глибину. Беремо вже набрякше насіння і саджаємо його в ці ямки. Не забуваємо присипати його зверху землею. Після цього беремо пульверизатор і рясно оприскуємо всю поверхню ґрунту. Після цієї процедури беремо кришку від цього контейнера і закриваємо його. Завдяки цьому усередині утвориться парниковий ефект і зростання рослин прискориться в рази. Перекладаємо цю справу на підвіконня та починаємо чекати. Так як люфа є родичем кавуна, вона вимагає дуже багато води, тому щоранку я приходив до контейнера і поливав цю справу.
Через тиждень я відкрив контейнер і побачив ось що: невеликі зелені паростки, які стирчали із землі. Я продовжував їх поливати і доглядати за ними. Через 3 місяці, коли вони вже підросли, ми зробили наступне. В будмазі нами були куплені такі тоненькі брусочки. Беремо пилку і за допомогою неї підганяємо їх до потрібних розмірів. Потім беремо цвяшки і молоток і збиваємо пару відрізків дерев'яшок разом. У нас вийшла ось така драбинка. Вставляємо її в контейнер. І пускаємо по ній вже досить величезну рослину люфи. А за допомогою нитки не дуже туго фіксуємо її в такому положенні. Ще через 2 тижні ми почали виносити нашу люфу на подвір'я. А знаєте для чого? Для того, щоб бджілки запилили цвіт. А під цими квіточками був вже невеликий зародок самого плоду. І він тут не один. Таких крихітних огірочків було кілька. Вони продовжували рости, а ми чекати. І так, пройшло 8 місяців експерименту. І ви тільки подивіться, на цій драбинці вже не маленькі огірочки, а здоровенні огірки, які повністю дозріли і готові до збирання. До речі, один огірок є ще зелений. Давайте зріжемо їх усіх. Зараз перед вами результат безперервного догляду та праці тривалістю у 8 місяців. На мою думку, це нереально круто. Давайте для початку подивимось на зелений огірок. У розрізі можете спостерігати його пористу структуру. Я вирішив відрізати собі невеликий шматочок і оцінити цю справу на смак. М'якуш практично не смачний, трохи віддає алоє, а ось шкірка на смак як звичайний огірок. Ну а тепер давайте зробимо вже губку. Для цього підійдуть тільки сушені плоди люфи. Вони повинні бути дуже легкими. Перекладаємо їх у глибоку миску і заливаємо окропом. Завдяки цьому всі мікроби загинуть і шкірка буде легко відокремлюватися. Даємо огіркам хвилин 10 і після цього можемо витягувати саму губку з-під шкаралупи. Одна є, так само чистим і інші. От і все, губки готові до використання. Але під час очищення від шкаралупи я помітив усередині насіння. Ми не могли його залишити там і почали діставати.
Ось стільки насіння нам вдалося дістати з трьох огірків. Але давайте перейдемо до тестування. А буде точніше не просто тестування, а порівняння зі звичайною губкою. Для цього випробування ми підготували дві дуже брудні та жирні тарілки. Водою сполоснути їх не вдасться. Почнемо зі звичайної. Змочуємо її. Додаємо трохи миючого та приступаємо. Ну, знаєте, тут нічого незвичайного немає. І магазинна губка впоралася з тарілкою добре. Ну а як на таке завдання відреагує губка, вирощена з насіння? Так само її змочуємо і додаємо миючого. Погляньте, теж піниться прямо як справжня. Давайте вже мити. І ви знаєте, вона миє. І завдяки своїй структурі справляється з поставленим завданням. А через еластичність мити нею іноді навіть зручніше. Тарілка чиста, а ми задоволені результатом. До речі, не здумайте, що губка одноразова. Після миття вона назад приймає свою форму, і її можна використовувати повторно. А тепер осягає питання, а чи варто так запарюватися заради цього? Якщо ви живете в місті, то швидше за все ні. А так, якщо у вас є своя ділянка, то думаю, можна посадити пару кущів такої рослини і запастися губками на зиму. Не дивлячись на всі труднощі, отримане насіння ми вирішили ще раз посадити, але вже в більшій кількості. Подивимося, що з цього вийде. Ну а ви підписуйтесь, щоб не пропустити нові ролики. До зустрічі!